Всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. І сьогодні приготуємо разом з вами смачний плов або рис, кому як зручно. Називайте як хочете, головне, що це буде смачно. Що будемо використовувати? Рис – це основний інгредієнт. У мене це жасмін триста грам. Дуже добре промиваємо п'ять-сім раз до прозорої води. Також м'ясо. М'ясо у мене яловичина, підходить, не підходить, мені воно дуже подобається і більш-менш корисне. Це реберця яловичі. Також використовуємо одну голівку часнику, одну морквину, одну цибулину, одну чайну ложку куркуми, одну чайну ложку зіри, одну неповну чайну ложку солі і трішки перцю чорного меленого по смаку. Зелень, трішки вона в мене вже підсохла, але нічого страшного, кріп, петрушка. Також буду використовувати оливкову олію, оливкову олію холодного віджиму і приблизно сімсот мілілітрів води. води. Ось, друзі, якщо є, додайте п'ять-сім зернинок барбарису і за бажанням стрючок червоного гіркого перцю. Також буде доволі смачно. Добре розігріваємо пательню і додаємо десь дві столові ложки оливкової олії. Після чого додаємо нашу мілко нарізану цибулину і обсмажуємо її до такої легкої прозорості. Тепер додайте нарізане на шматочки ребро і тушкуйте з цибулею п'ять-сім хвилин. Вже виходить супер апетитно. Тепер додайте моркву. Моркву можете нарізати або соломкою, або, як я, натерти на терку. Перемішайте і протушкуйте ще це все разом п'ять хвилин. Тепер додайте всі спеції: кумин, куркуму, сіль, чорний мелений перець. Перемішайте. І додайте гарячої води. В ідеалі, звісно, щоб вода покривала все, м'ясо і овочі повністю. Але враховуючи, що в мене шматки величенькі, то у мене воно повністю покривати не буде. Воду, повторюсь, додаємо гарячу. І тепер накриваємо кришкою і на середньому вогні хвилин п'ятнадцять-двадцять тушкуємо. Наш зірвак готовий. І тепер рівномірно по нашій пательні ми розподіляємо добре промитий рис. Рис виклали, не перемішуємо. І тепер за необхідності додаємо ще водички, щоб рис покривався буквально десь на пів сантиметра поверх.
Ось так. Накриваємо кришкою і на мінімальному вогні тушкуємо його двадцять п'ять-тридцять хвилин. Дивитесь вже майже до готовності. А потім вимикаєте вогонь і даєте йому ще настоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять. Також додаємо по центру одну голівку часничку, ми зрізали йому попку ось так. І по центру. До речі, я ще поробив невеличкі бокові надрізи в кожному зубчику. По центру ми його ось так розмістили. Все. Ну що ж, наш плов настоявся. Дивіться на цю красу. Просто погляньте. Він уже ще навіть не перемішаний, а вже як апетитно виглядає. Я додам ще трішки зелені, зовсім небагато. Перець, кріп, петрушка. Повторюсь, небагато для того, щоб ця зелень не перебивала смак нашого плову. І тепер, і тепер ми його перемішуємо. Ой, друзі, це топчик. Це топчик. Це топчик. Просто погляньте. Давайте презентуємо трішки. Що я вам скажу? Це просто щось неймовірне. М. Ідеальний розсипний плов із дуже насиченим смаком. Впевнений, вам цей рецепт сподобається і кожен з вас його легко приготує. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!